Починаємо зарядку. Це зарядка цигун, яка допомагає покращити ваш енергетичний стан, відновити ваш об'єм енергії, покращити якість цієї енергії і перетворити стан взагалі на устойчивий. Розслабляємось. Будь-яка практика починається з розслаблення і уповільнення нашого дихання. Відкриваємо канали. Дуже розслаблено. Канали проходять по пальцях. Канали, через які ми контактуємо з зовнішнім світом. Розслабляємося. І повільно переносимо нашу увагу на дихання і контролюємо тільки подих. Вдих і видих. Глибокий повільний вдих і глибокий повільний видих. Перша форма. Підіймаємо руки повільно, розслаблено і проводимо їх вперед. Повільно видихаємо. Видих. Вдих. Вперед і видих. Вдих. Вдих і видих. Вниз. Вдих має бути максимально глибоким, а видих максимально довгим. Видихаємо повністю, видавлюємо весь кисень з тіла. Розслабляємось. Наступна форма. Так само дихаємо, але ми підіймаємо руки вперед на вдох, розводимо і повільно видихаємо.
І повільно закінчуємо. Наступна форма. Розтираємо руки до гарячого стану. Долоньки мають бути теплими в долоні. І кладемо їх на нирки, на почки. Віддаємо тепло в почки і повільно обертаємо тазом. Ця вправа допомагає нам покращити наш життєвий стан і прибрати страх. Страх діяти, страх жити впевнено, розслаблено, повільно. І в зворотньому напрямку. Повільно закінчуємо. Наступна форма. Ми з'єднуємо долоні перед собою, перед грудним центром. Ця вправа допомагає розвантажити нашу шию. Це найстресовіша наша зона. Розвантажує шию, ми допомагаємо підняти рівень ци, якості енергії, піднімаючися нашу голову, зняти напруження і покращити кровообіг. Покращити кровообіг і вивід з голови мертвих клітин. Розслаблення, максимальне розслаблення допомагає прибрати головні болі, прибрати тривожність, прибрати напругу і покращити стан. І в доброму стані приймаються правильні рішення і впевнено діється.
Долоні разом, і ми повільно обертаємо долонями до себе і повністю з'єднуємо внутрішню і зовнішню сторону. І в зворотньому напрямку від себе. Ви відчуваєте, коли робите вправу, у вас розслабляється повільно шийна зона, сьомий шийний, верхня частина. І повільно закінчуємо. І остання форма. Покажу її боком. Ми вставляємо руки вперед і повільно згинаємо долоні вниз і вгору. Розслаблено і повільно. На сьогодні все. Ця зарядка сьогодні вона була спрямована на розслаблення голови і на розслаблення нашої поперекової зони, зняття страху і покращення нашого енергетичного стану. Практикуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і будьте здорові!